Нормально. Buongiorno! Значить так, у нас сьогодні достатньо такий буде італійський е, вечір. Це можна бачити по вину. Вино будемо куштувати обов'язково. Наш випуск цей буде про пасту. Чим ми харчувалися колись? У мене було таке харчування. Це була картопля, яка не наша взагалі, а при... завезена до нас е, в якомусь то році. І макарони. Макарони по-флотськи. Універсальний продукт, я додаю просто сиру кисломолочного, додаю макароні і все.
Макарони по-флотськи з фаршем.
У нас макарони, батя казав по-флотськи, це з, з сиром кисломолочним. Я тобі серйозно кажу. Це макарони по-флотськи. Паста. Ми будемо готувати сьогодні три вида. Це у нас буде з пулпетами, це у нас буде лазанья і це у нас будуть ньокі.
Що таке пулпети?
Пулпети – це мітболи. Тільки мітболи – це по-шведськи, а пулпети – це по-італійськи. Тобто це щось з фаршем, зеленню, багато всього і е, в соусі. Ну, я так завжди всі відоси кажу, що ви легко зможете приготувати, але мені здається, не завжди це все легко. Але я постараюся максимально е, спростити всі продукти, е, використати їх на, якнайменше і зробити це якось не банально. Тому го готувати. Перше, нам потрібно для ньокі. Ньокі най будуть довше готуватися, ну як не довше, процес, який потребує чогось там для ньокі, е, займає трішки часу. А саме, це нам потрібно запекти картоплю. Картоплю будемо запікати в мундирі. Що це означає? В шкірі і на солі, щоб максимально забрало вологу, щоб ньокі там не треба було додавати багато борошна, вони не були забиті. Відповідно, запікаємо на солі, потім саму м'якоть бор... картоплі забираємо і замішуємо там з чимось. Я би щось заспівав по-італійськи, але я наразі ще не знаю. Але я думаю, зараз на середині відосу я буду щось знати. А до речі, бажано використовувати велику, щоб вона краще пропеклася і не зсихалася. Сіль не шкодуйтесь, не бійтеся, потім її можна використати і нічого страшного не станеться.
В чому прикол запікання на солі?
Бо сіль витягує всю вологу, а наше завдання витягнути всю вологу. І просто на сіль будемо ставити. На сіль і запікати. Я думаю, буде запікатися десь сорок хвилин при сто вісімдесят — сто дев'яносто. Наступне ми будемо робити пасту. Е, цей даний заміс на тісто, він може бути універсальний. Він може бути як для тальятелли, для фарфали, для лазаньї, для парпаделли, для ще якихось там. Їх насправді є дуже багато. Формула проста. На сто грам борошна одне велике яйце. Приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять грам. Борошно можна використовувати як звичайне твердих сортів пшениці, так і якесь інше семело. Що це означає? Тобто є борошно, яке є з більшим вмістом білка, а є з меншим вмістом білка. Для чого це нам допомагає? Воно створює Має певні там речовини, які дозволяють це утримувати, розтягувати, для випічки використовувати, для піци. До речі, в Італії от вони, власне, використовують.
Тобто семоло – це то саме борошно
Тільки з більшим вмістом білку. Дивіться, ми можемо це зробити в нашому комбайні, ми це можемо зробити в мисці, а можемо зробити прямо на дошці. Рекомендують, типу, італійці. Я не був в Італії, але я так чув, і колись мені шефи розказували. Краще це робити на дошці. Чому? Бо коли ти формуєш пасту і робиш вже власне виріб, то він від дошки робиться більш таким шершаву структуру, і туди більше соусу ніби вбирається. Ми не будемо зраджувати традиціям, зробимо так само на дошці. Яйця бажано використовувати домашні, бо тому що у них є гарніший пігмент жовтка, і паста буде виходити достатньо така жовта і гарна. Взагалі, у них такий варіант саме простої пасти – це борошно і вода. Ну, власне, вони вже так вдосконалили пасту, а все почалося з пасти не з італійців, насправді, а з китайців колись. Такий е, туторіал, гайд по історії. Трішки солі і трішки оливкової олії. А взагалі пасту треба добре підсолювати, бо тому що найкраще тоді відкривається смак пасти. Ну ось і, в принципі, тісто вимішали. Приблизно це зайняло десять хвилин. Воно повинно бути еластичної форми. Можна скрутити кульку. Його потрібно відставити в холодильник близько на півгодини десь, можливо, годину. Можна і на ніч залишити. Воно пружинить, повинно повертатися назад. Можна одразу й розділити на дві частини, щоб воно просто легше було, не треба було розділювати на дві або на три частини. Бесаме, бесаме мучо. Ось така у них є пісня. Я би сказав, що це моя улюблена, але я її згадав, так що це не є моя улюблена. Холодос. Це наш холодос. Гаразд, наступне ми зробимо наші пулпети, і вони будуть у мене складатися з... Я зроблю наполовину баранячий, наполовину яловичий, але робити можна по-різному, бо тому що взагалі італійсь... Італя... Італян... італійська кухня, вона колись е... була розділена на таких два сегмента бідніших і багатших, вони якось там називалися, але власне ось тих і бідних до нас і більше дійшло тієї кухні. Чому італійська кухня? Це часто у них якісь там традиції, передавання від сім'ї до сім'ї. Далі у нас піде, у мене лишилася булка з вчора. Частина має право місце бути. Має право місце бути. Має місце бути. У нас піде петрушка, кріп. Візьмемо трішки розмарину. Зелені по бажанню. Можна давати, можна не давати. Я люблю зелені. Знаєш, що я на Закарпатті не люблю?
моїх родичів.
Ні, я твоїх родичів дуже люблю. Я не люблю лечо.
Лечо? А чого?
Лечо. Бо тому що воно не смачне.
Моя бабушка готує лечо.
Ну, твоя бабушка не дивиться YouTube, тому...
Дивиться.
Чш. Тихенько. Але паралельно у нас є таки кипячена вода, і знаєш для чого? Для того, щоб збланширувати наш шпинат, який у нас буде йти до чого? До ньокі.
Що таке бланшування? Я, коротше, знаю, що бланшування – це заповнення зморшок гіалуроновою, ну, препаратами на основі гіалуронової кислоти.
Дивись, я тобі покажу, що таке бланширування. Даємо спочатку в гарячу воду, а потім в холодну. <laughs> Це є бланширування. Для чого ти це використовуєш? Для того, щоб зберегти колір. Бо тому що при температурі хлорофіли, які знаходяться в зелені, вони найкраще відкриваються. Після того, щоб вони не втрачали колір, їх треба зразу засунути в холодну воду. І в тебе зелений колір гарненький залишається. Ти можеш зробити олійку, ти можеш зробити пасту, додати колір, ти можеш зробити просто гарний соус чи песто. І тоді ми зробимо вже пюре, ми відтиснемо його і будемо використовувати е, до ньоків. Так само можна було б зробити зелену пасту. Добре, замішуємо наш фарш і будемо формувати наші пулпети. Окей, будемо формувати наші кульки на пулпети. Я маленькими їх не роблю, тому що, щоб вони не були дуже сухі. Олійкою варто змастити. Окей, приготуємо до наших пулпетів соус. Він буде у нас помідори палаті, базилік, часник, навіть молодий використаю часник, сіль, перець, оливкова олія, цукор. Та помідори палаті. Я використовую просто куплені з жестяної банки. Я гадаю, тут грам чотириста. Пізніше їх блендером переб'ю. Та базилік. В загальному наше тісто відстояло сорок хвилин, і в принципі його можна розкатувати на лазанью, так і на пасту. Я одразу тісто розплюстую до такої товщини, в принципі, якби було окей до тістомашини, а далі буду розкатувати тістомашиною. Після того, як паста у вас розкатана, ви можете її просто скласти вдвічі і починати нарізати. Я її буду складати наступним чином. Просто дві разом перекладаю і буду закручувати, після чого буду нарізати. А тут уже до вільної товщини вибирайте, якої хочете нарізати. Це можуть бути якісь широкі парпаделли, можуть тальятелі бути, або, наприклад, паста для бульйону чи чогось іншого. Ну і після чого пасту будемо відварювати близько двох-трьох хвилин в добре підсоленій воді, або можемо просто заморозити.
Пасту нашу ми в підсолену воду запускаємо, вода достатньо підсолена. Відварюємо буквально до стану аль денте, як кажуть італійці, що означає на зубок. А знову ж таки, це на любителя. А це займе десь хвилинку-півтори. Італійці кажуть, що потрібно постійно весь час помішувати. Соус, готові пулпети цієї водички крохмальної, цієї пасти. І е, bon appétit. Ну, ще не bon appétit, але зараз він буде. Мій принцип такий: менше макаронів, більше пулпетів. Так по-правильному. Я б додав ще трішки соусу, а точніше ось цієї водички. Підігріваємо все разом і будемо сервірувати. Ну і в принципі відварюємо наші листи лазаньї для, для лазаньї. Краще відварювати по невеликій кількості в два-три етапи, щоб не було все на один раз, на одну кучку. Можна і сирими перестелювати лазанью з бешамелем та болоньєзе, але я хочу пришвидшити її готування, тому я її чуть-чуть відварю. Окей, далі ми зробимо наш соус болоньєзе для нашої лазаньї, і я зроблю її таким лінивим способом. Значить так, у мене є тут мірпуа. Е, я скажу нормальними словами, у нас тут є цибулька, морквочка і селера. Ну, по-розумному це називається мірпуа, яке використовується для бульйонів або, власне, ось такий набір продуктів. Я зробив лінивим способом. Це можна нарізати дрібно-дрібно, це можна на терці натерти, а я просто це в блендер все разом закину, воно так подрібнило. Я це буду тушкувати у вині з томатною пастою, з м'ясом, і буду наші шари лазаньї випікати у такій формі. Власне, для самих ньоків, що нам потрібно, це, власне, наша картопля в мундирі відварена, яка вже вистигла. Бажано, коли вона гаряча, вона тоді легко буде через ситечко проходити. Яйця, борошно, е, ваш колір, який би б хотіли. Це може бути бурякове, бурякове пюре, це може бути шпинатне в моєму випадку. Трішки сиру, сіль, перець. Ну і будемо просто через сито протирати картоплю, і так буде виходити наше пюре. Коли воно гаряче, воно краще виходить, але зараз просто потрібно більше зусиль прикласти. І так всю картоплю перетираємо, після чого ми просто її розділимо. Буде половина класичних ньокі, половина в зеленому кольорі, і зробимо якийсь такий візерунок. Окей, у нас є картопля, виглядає вона так достатньо розсипчасто, гарно. Солимо, перчимо, після чого додамо додатково пармеза... парміджано ріджано. Можна будь-який інший додати, наприклад, пекоріно. Можете додати наш якийсь локальний сир, це може бути бринза, може якась моцарелла, може буц. Нормально, гірше не стане, я гадаю. Так, одне яєчко буде дос... <laughs> одне нижче, да. Тільки нам одного буде достатньо, я мав на увазі, а тому нам потрібно його на два розділити. Перебили, половинку сюди, половинку сюди. Тепер додаємо трішки шпинату і борошно.
Похоже дуже на галушки, але це не галушки у нас. Добре, будемо дивитися, що з цього зараз вийде. Я розмішаю спочатку ложкою, а після чого просто руками домішаю і зроблю потрібної консистенції. І зроблю потрібної консистенції за рахунок борошна. Що, хотіла сказати, а да, да, ти запутався? А, ні, я зразу виправився. Чекай, бо я запутався. Можна додати додатково крохмалу, але картопля достатньо крохмалиста, тому я не бачу в цьому потреби, щоб додавати. А от борошно можна додати. Але пам'ятайте також, що борошно буде використовуватися для припилення, тому в міру, щоб вони не були просто у вас забиті. Виглядає гарненько, сирно і по-італійськи. Я б долив ще трішки собі вина, але вже ладно. Я цю нашу ковбаску розділю на два. Так, візьмемо малесеньку ковбасочку зеленого. Е, я не робив дуже класних інтеграцій сьогодні. А як ви пам'ятаєте, я їх роблю дуже класно. Це перше. А друге, якщо ви ще не підписались на канал з цими дуже класними рецептами, підписуємося, рекомендуємо, коментуємо і показуємо, що ви приготували. Нормально, дивіться, які гарні ньокі вийшли. Нарізаємо по сантиметру півтора. І будемо робити наші ньокі. Будемо робити нашу імітовану форму для ньокі. Для цього є спеціальна дерев'яна дошечка, яка має рельєфну структуру. Але в нашому випадку це будемо робити з тим, що може знайтися у вас вдома, і не в кожного є така дошечка. А максимум, яка у вас дошечка може бути, це для прання, напевно.
Ти думаєш, люди живуть а, в якому часі?
Добре, це вирізати. Гаразд, ми будемо збирати нашу лазанью. У мене є готовий вже бешамель, який я приготував заздалегідь. Промазуємо нижнім шаром бешамель. Тепер ставимо наш лист лазаньї відвареної. Так, даємо нашого болоньєза. Після цього знову додамо бешамелю. Додамо нашої моцарели ді буфало. Можна використати будь-яку іншу моцарелу тверду, можна використати інший сир. Я, наприклад, маю е, трішки брі у мене залишилось, є пармезан, але пармезан я буду з самого верху посипати. І у мене залишилось трішки чедру. Будь-який сир буде ок, навіть е, бринза могла би бути ок. Перекладаємо знову нашим листом лазаньї. І робимо так нескінченно, а точніше до верха. Окей, останній шар у мене вийшов, це бешамель, болоньєзе, сир, і я натру трішки пармезану. І за десять хвилин до запікання я натру ще пармезану, для того, щоб зробилася гарна золотиста скоринка. Ну, в сумі у нас вийшов такий достатньо величезний пиріг. Я не очікую, що такий великий, звісно, вийде. Я хотів маленько порційно, но роздамо родичам. Дуже по-італійськи це насправді буде.
Запікати. Окей, у нас є просто масло з грибами. Підігріваю його. Використаю також шавлію до наших ньоків. Піде пармезан, піде зелений горошок також. І, можливо, навіть шпинату використаємо. Ну, символічно, у нас ньокі шпинатні, шпинатні. І додам м- також базилік. До розігрітого масла з грибами та обсмажуємо. Друга наша італійська паста з пулпетами. Я думаю, що тут бабця десь в Італії, вона не гралася з цими подачами, просто накладала багато пулпетів, багато соусу, смачна паста, свіжий перчик і багато чого? Сиру. Базилік. Обов'язково. Не обов'язково якісь гарні листочки, просто його багато має бути. Він повинен бути свіжий. Оливкова олія.
Таке, як на банкеті.
Да, але італійська їжа, вона так і є, вона не є якоюсь вишуканою. У тебе буде мисака гарної пасти з підливкою чиабата, і ти зможеш макати це туди. Ну, для прикладу. У нас є паста тальятелі з пулпетами, у нас є картопляні ньокі зі шпинатом і горошком зеленим, і у нас є лазанья. Дуже сирна. Да, можливо, вона не виглядає, але вона надзвичайно смачна. І я хочу перше її скуштувати. Смачно, дуже сирно і, і смачно. Ось такі пулпети мають бути. А не оті дрібні е, насінинки. Ось такі. Де одна пулпета, і ти наїдаєшся. А насправді смачно. І паста не злиплася. Кайф. І я не змащую олією. Ньокі. Маленька порція, але солі і більше гриба хочеться. Більше гриба і солі. Сіль можна додати, або пам'ятайте, що у вас є пармезан солений, тому це вже на ваш смак і розсуд. Маєш час, можеш приготувати домашню пасту, і вона буде класною. Не хочеш з цим заморочуватися, готуй з купленої пасти, і воно також буде смачно. Але от тільки не потрібно тоді вже купленим все використовувати. Там пулпети, тушонку, ковбасу і все. Щось варто мати щось своє. Наприклад, ось такі пулпети зроби сам. Макарони використовуй куплені, і це буде класно. А от лазанью обов'язково готувати самому. Це зовсім по-іншому смакує, якщо ти купляєш готові листи лазаньї чи якийсь там готовий фарш. Хоча я не зустрічав, щоб був готовий фарш для лазаньї.
Це зовсім по-іншому. Ну і сири. Сиру не потрібно шкодувати. В загальному я скажу так: bon appétit, ciao і.